Крокуси – це цибулинні весняні рослини. Відносяться до невибагливих багаторічних, які цвітуть на одному місці без пересадки. Вирощування крокусів нескладне і вдячне заняття, яке окупиться вже в наступний сезон після посадки цибулин. Деякі види схожі на дзвіночки з тонкими пелюстками, що вигинаються вниз. Інші нагадують маленькі чашечки, зібрані в компактні суцвіття, часом подібні до келиха з округлими або овальними пелюстками, які збираються в центрі квітки. Також можна зустріти крокуси, схожі на зірочку з шести пелюстками, що тянуться в різні напрямки. Листя у крокусів вузьке і зібране в пучечок. Групова посадка цих прекрасних квітів дозволяє створювати картини неймовірної краси. Вони утворюють унікальні килими кольорів від білого до жовтого, синього, фіолетового. Строки початку цвітіння і тривалість можуть змінюватися в залежності від погоди. Масове цвітіння крокусів зазвичай триває два-три тижні, ранньою весною, коли сходить сніг. Кращий час для посадки – вересень-жовтень, коли рослини перебувають у спокої. Теплою затяжною осінню час висадки може тривати й до кінця листопада. Особливої підготовки цибулини не вимагають, але для профілактики захворювань варто обробити фунгіцидом. Мінімальний проміжок між цибулинами може бути два-три сантиметри. Крокуси добре ростуть на освітлених, прогрітих сонцем місцях. У тіні квітки можуть повністю не розкриватися. Рослини віддають перевагу легким ґрунтам. Крокуси чуйні до підгодівлі, але можуть рости і на досить бідному ґрунті та обов'язково з нейтральною некислою реакцією. Крокуси не люблять кислого ґрунту. Особливого догляду за крокусами не потрібно. Викопують і розбирають крокуси в період літнього спокою у червні-серпні. Цибулини підсушують протягом двох-трьох місяців при кімнатній температурі, очищають від коренів і зайвої луски, видаляють пошкоджені екземпляри. Укриття на зиму крокуси не потребують. Від весняних і осінніх заморозків вони зазвичай не страждають.